Давно не бачилися, я дуже всіх радий бачити, бачу, ви там сидите, хтось в телефоні, хтось за комп'ютером дивиться, хтось на телевізорі. І дякую, що ви тепер мене дивитеся. Я тепер вирішив собі, що я хочу зробити такий челендж, буду знімати відео на протязі року кожен день. Не знаю, чи в мене так вийде, але сподіваюся, що з вашою підтримкою, якщо ви будете коментувати, ставити лайки, то я думаю, що я зможу втілити це в реальність. Кожен день знімати, монтувати, закидати відео на YouTube. І мені є реально зараз що розповісти, дуже багато всяких подій відбулося за останні декілька тижнів, поки мене не було, цікавих речей. І знаєте, сьогодні от <clears throat> їду по деяким справам, візьму вас з собою і по дорозі буду вам розповідати, що там зараз у мене відбувається, як, що і куди. До речі, це є весільна арка, яку я збудував своїми оцими руками з другого разу. З першого разу в мене не вийшло, я все повикидав, а з другого разу гарно дуже вийшло, рівненько, гарненько, але не вистачає ще отут от оббити, коротше, закрити таким от плайвудом. Плайвуд — це типу фанера, яка гнеться. Зараз якраз от їду купляти її. Для чого я її збудував, ви спитаєте? Так сталося, що моя двоюрідна сестра, яка живе тут в Чикаго, вона займається там всяким оформленням свят, івентів і тому подібне. Вона каже, от таку арку мені треба, вона коштує дуже дорого. Я подумав, блін, чого би її не попробувати зробити самому. І я попробував зробити перший раз в мене не вийшло, коротше, вийшло дуже погано. І я вирішив, що треба ще раз попробувати, але вже зробити інакший підхід до цієї справи. Я по-інакшому підійшов до цієї справи, набагато більш відповідальніше. Подивився в інтернеті багато інформації, яку треба купляти деревину, які матеріали, всякі такі різні там креслення. І по кресленню, по справленим матеріалам вийшло все набагато краще. Вона ще не готова, звичайно, але це вже основа. Основа, яка вже тако з двох частин буде складатися, тут буде скріплюватися і буде гарно стояти на поверхні. Тільки що вийшов з магазину Love's, такий магазин є в Америці, там Home Depot, Love's, тобто там, де продаються всякі інструменти і матеріали для construction а. І здав камеру. Коротше, я купив був таку камеру, знаєте, на шнурку, таку, щоб можна запустити там під землю, там в стіну. Я її купив щось за 100 чимось доларів, і вона така реально дуже низької якості картинка там. Коротше, дуже погана. І я її просто повернув. Тобто я її взяв, покористувався, подивився, що вона мені не підходить, я її повернув. Типу, це дуже велика перевага Америки. Я думаю, що такого ніде немає. Я там був, я якось жив в Польщі, там в Чехії колись, в Україні теж пробував там щось повертати. Типу, можна щось повернути в магазин, але просто на тебе як будуть там дивитися в тому магазині, що тобі вже потім нічого не хочеться повертати.
А тут не важливо, що, як, тут легко можеш повернути. І хтось з вас скаже: "Ну як, ти взяв, покористувався, там спортив товар і повернув, це ж, типу, йде магазин на збиток". Але насправді, друзі, тут все закладено набагато глибше ідея цього повернення. Справа в тому, що люди, коли йдуть в магазин, і вони дивляться на якийсь товар і думають: блін, брати чи не брати. А такі потім думають: та ладно, візьму, коротше, якщо що, поверну. І я вам хочу сказати, що більшість людей, ну, не я точно, я все пам'ятаю, але більшість людей просто забувають, просто забивають і не повертають, і беруть. І таким чином продажі збільшуються. Ну, я пам'ятаю все, що я маю повернути, і з Амазону, і з цього, але дуже багато людей просто забувають, лишають, і воно так і лишається. І таким чином оці от продажі, вони компенсують навіть то, що там якийсь маленький відсоток людей їх повертає. От такі справи. Так, я зараз в магазині, де продають все по дереву, все для дерева. І цей plywood, який гнеться, називається Bendable Plywood. Це дуже, коротше, він мені дуже потрібен був, і його мало де є. В цьому магазині, наприклад, його нема. Але я його купив в іншому магазині, заплатив я за нього $65. А в цьому магазині я купляю Birch Plywood, тобто твердий такий, який не гнеться. І тут він коштує на $7 дешевше, ніж в тому попередньому магазині. Ну, це теж, коротше, нормальний магазин, але щось в них просто нема цього, що гнеться. Оце от єдиний нюанс. Приїхав додому, вже собі включив тут музичку в гаражі, у мене тут колонки, коротше, зараз буду починати. Але перед тим розкажу вам, що в мене знову не забрали сміття. Я вже тут живу 4 місяці, в мене ще ні разу не забирали сміття. Я постійно не міг дозвонитися туди до них, до цієї компанії, яка займається тим сміттям. Вже нарешті того тижня дозвонився, вже нарешті все узгодив. І вони сказали, що все, з понеділок точно у вас заберуть сміття. Його не забрали, от воно там стоїть. У всіх сусідів забрали, у мене одного не забрали. Я коли під'їжджав додому, я дивлюся, garbage truck, тобто той, хто, ну, цей, типу, мусоровозка їде вже від мене, з моєї вулиці, я його доганяю, зупиняю, кажу: "Ти що не забрав сміття, блін?" А він каже: "Та я забираю тільки yard waste, тобто там то, що з газона покосило, то я тільки то забираю, то інший truck мав забрати. Так що я нічого не знаю, дзвони на офіс". Я дзвоню на офіс, вони кажуть, помилка якась там вийшла. Коротше, капець. І сказали, що типу, завтра заберуть, але завтра подзвони нам. Типу, я думаю, блядь. Отут так от воно все, знаєте, оці от очікування. Ладно би, знаєш, позвонив, типу, дзвониш, вони зразу беруть трубку. Дзвониш, чекаєш музику, десь хвилин 20, коротше, треба тобі повисіти на телефоні, щоб до когось достучатися. І, коротше, завтра прийдеться позвонити, вони сказали, що завтра приїдуть, заберуть. Кошмар, кошмар, кошмар. Не буду там знімати вам весь процес, прям таке, якихось пару моментів знімлю, та й все. Ну, я сьогодні планую закінчити цю арку, хочу вже її закінчити. Напевно, я це поставлю на перемотку.
Оце називається track saw, трек пила. Оце трек, а оце пила. Я купив її на маркетплейсі нову запаковану у якогось мужика за 300 баксів. Вона нова коштує з тими треками двома більше 500 доларів. Мені, ну, повезло. І, до речі, до того, як я вообще почав це робити, я навіть не знав про те, що існує такий інструмент, як трек пила. Я взагалі цього не знав. Я почав розбиратися, шукати в інтернеті, і аж тоді от мені попалося, що мені такий інструмент реально потрібен. І зараз я зроблю такий cut по цьому треку. Зараз побачите, як воно працює. От за допомогою трека і пили вдалося зробити отакий от рівненький поріз. От і все. Так, понарізав всі кусочки, мені треба було 8 кусочків маленьких і 2 кусочка великих. От вони. Отам от лежать. Все, зараз поп'ю водички і буду складати вже. Фу, так, а хто це тут у нас приїхав? Ліза сьогодні була перший день в школі. У нас сьогодні свято. Ліза перший раз була в школі.
Тато, післязавтра в мене день народження.
Я знаю. А як?
А ти не зробив ще то.
Так я роблю якраз. Якраз
Доробляй, доробляй.
<laughs> доробляю, слухай, ти ділова ковбаса, ти що?
Як тобі в школі?
Дивись, що мені мама купила.
О, що ти там в школі розказуй? Все добре? Сподобалось тобі?
Та, це помада.
Дітки як? Нормально все?
Та.
Вчителька, все добре?
Та.
Коротше, ти будеш ходити в школу, тобі подобається, так?
Та.
Ви грались там чи що робили?
Грала.
А нічого ще не вчили?
Ні.
Тільки гралися, так?
І малювали. В рюкзаку є мій малюнок.
А, покажеш мені, окей. Що там?
Та все добре, але то там черга була з машин, вона, ну, я так далі стояла, то вона розплакалась.
Я два рази плакала. Ой.
Розплакалась? Чого?
Два рази.
А чого?
Ну, бо, типу, я далі там стояла, вона не бачила мою машину.
Ага, ти думала, мама забула про тебе?
Ні, я думала, що вона не встигла.
Ага.
Та як, ти що, кіця?
Та як би мама не встигла, ти що?
Я стояла там.
Я думала, що вона пішла якісь джинси собі купувати.
Каже, джинси пішла собі купляти.
О, відкрилась. Вот така помада.
Ліза, розуйся, як ти взута на коврик?
Така помада.
Як ти взута на коврик? Та я бачу гарно, але розуйся, Ліза.
Дивись, така помада.
А навушники, бачу, вчителька забрала.
Ой, пацани, скільки раз я вже їхав в то Home Depot і знову треба їхати, тому що в мене біти. Є, коротше, біти до фрезера цього. Ну, по-українськи фрезер, по-англійськи роутер. Одна біта, яка мені зараз треба, зламалася. А треба вона мені для чого? Для того, щоб отут зробити так от рівно, щоб воно тут було. Воно, бачите, трохи випирає. Це я злизав цим наждачку, але це дуже довго. Це буде дуже довго, бачите, воно нерівно. А роутером зараз так пройдусь, так шикс, та й все готово. Коротше, їду. Мені швидше буде по часі з'їздити в магазин, купити біту і роутером пройтися швиденько, шикс, і все, ніж зараз оце от бавитися. Приїхав я з Home Depot, купив біту. От вона так виглядає. Це, коротше, дорога біта, 30 баксів коштує. А в мене оця от була стара в комплекті, там я за 30 баксів купив зразу багато, і вона була в тому комплекті. То вона в мене тупо зламалась, розлетілась на частинки. Тут, типа, механізм такий, шайба така, то вона, коротше, розвалилась. Значить, зараз подивимося, як це буде працювати. Коротше, дуже круто виходить, я тільки що попробував. Просто офігенно. Так легко йде, що капець. Ну.
Так, це я роблю темплейти, тобто я зараз собі виріжу, а потім просто буду прикладати і вирізати, то все. Мені треба там такі, коротше, спеціальні дирочки вирізати в арці. Ну і воно вже в мене лишиться на майбутнє, і вже потім легше буде, бо то я коли, коротше, я поки робив цю арку, це капець. Amazon, Home Depot, замовляти, то треба, то треба, то треба. Мені здається, що в мене вже, от якщо я пройшов цей шлях від початку до кінця, сам докупив інструменти, які треба, то відповідно, коли вже, якщо вже треба буде робити ще раз таке, то я вже буду все мати, просто все. Зараз це вирізаю лобзиком, і вже це теж буде готово. Одну я вже вирізав, і це зараз буде друга, і потім ще третя. Уже майже, майже, майже готово. Майже готово. Хочу вам показати результати. Це, напевно, вже все, вже закінчення відео буде. От, значить, зробив тут такі дзирочки. Це, щоб тримати рукою зручно було. Бачите, так пройшовся тут цим роутером. Звісно, не ідеально рівно, але нормально. Це і так задня частина, то видно, того не буде. І тут таке саме з цієї сторони. Все, лишилось їх тільки тут скріпити, просверлити дирочки, зробити такі закрутки, щоб вони стягувались. І ще стойку треба зробити. Коротше, сьогодні обов'язково це дороблю. Відео вже закінчиться, я з вами прощаюсь, бо зараз їду в Walmart купляти шпакльовку для дерева. Це вже все. І завтра буде нове відео. Коротше, я буду кожен день знімати відео. Це просто капець. Я вас лише прошу, дивіться, ставте лайки і пишіть коментарі. Я дуже сильно сподіваюся. І знаєте що, чим відрізнятися буду я від всіх інших? То що я вам показую жизу. Все так, як воно насправді в мене є, я так і показую. Що я роблю, як я роблю, я все вам буду розказувати. А ви пишіть ваші питання в коментарях. Може, я щось забув сказати, може, щось мав вам договорити. Не знаю, ви, коротше, пишіть, а я буду читати коментарі по мірі можливості і відповідати. Все, всім дякую, що були зі мною. Покеда, йопта!